Eri Beach – довгоочікуваний для мене у всякому випадку огляд, тому що це готель, який завжди випадає найнижчий по вартості. А відгуки дуже часто були непозитивні, тож дуже хотілося подивитись на цей готель. Берег, місто, плюси, мінуси буду розповідати. Готель старий, але вони потроху кожного року роблять реновацію. Цього року, наприклад, що вони зробили? Перше, вони достроїли два нових ресторани. Дійсно гарні, є тераса з видом на море, новенькі меблі, все є. Далі, новий аквапарк, сімнадцять нових горок. По номерам. Номера, звісно, прості, потребують реновації, але в усіх номерах вони змінили душові кабіни, тож теж санвузол ренований. Що хочу сказати, сам готель, в принципі, територія не маленька, але дев'ятсот номерів, уявляєте? Тобто ви маєте розуміти, що ви будете жити в такому місті в місті. Ось, звісно, люди будуть розсіюватись, тому що є декілька басейнів, до речі, один з них є з морською водою, хтось буде в аквапарку, хтось буде гуляти або їздити на екскурсії, пляж. Куди помістити стільки людей тут точно немає, але вони можуть рухатися, пляж більш вже такий ширший трохи полосою пляжу до готелю Star Beach. Ви можете спокійно там купатися, але шезлонги, зонтики там будуть вже за доплату п'ять євро день. Тут вони, до речі, входять безкоштовно. На рахунок того, що тут ще не безкоштовно і за що ви будете доплачувати, кондиціонери – це таке важливе питання завжди в готелях чотири або три зірки на Кріті. Тут вони дуже часто за доплату. Так ось, якщо ви будете відпочивати липень-серпень, кондиціонери будуть входити в вартість. Якщо ви будете відпочивати в інші місяці, це буде за доплату чотири євро за день за кімнату, тож просто знайте, що це доплюсується. Готель працює на харчуванні, все включено, є декілька барів, шведський стіл. Що хочу додати від себе, неоднозначне таке враження, правда, я чекала гіршого, але не можу сказати, що все одно в мене є такий ефект вау. Поміняли, до речі, ще шезлонги і біля басейнів, і така гарненька тераса. В принципі, де лежати, ви точно знайдете, тому що по території багато таких локацій, і біля басейнів, і просто на травичці з видом на море, і такий є тенистий, наче садок, то, в принципі, знайдете, але просто майте на увазі, що е, з персоналом тут теж можуть бути питання, вони зараз донаймають, тому що е, все більше і більше виходить загрузка, хоча недавно вони відкрились, але якщо загружені всі готелі, всі, точніше, корпуси і всі номери, як це було минулого року, а минулого року завжди був майже весь сезон овербукінг, то це в середньому дві з половиною тисячі людей.
Дуже хотіла зробити все-таки акцент на номери. Ось дивіться, нове, нова будівля. Варто, напевно, все-таки обирати, якщо ви хочете все-таки їхати в цей готель, там номери, тому що <coughs> подивилися мінімальну стандартну категорію, яка без реновації. Запах, знаєте, як завжди в таких готелях є, ну, не знаю. Звісно, він завжди заповнений, тому що він дешевий, але, я кажу, вже якщо їхати, то їдьте в оці корпуси. Стандартний номер. Можна робити коннект, є отак. А стандарт виглядає звичайне двоспальне ліжко, балкон або тераса і холодильник. Family Open Plan в новому корпусі. А, на рахунок харчування теж таке важливе питання. Ще п'ять років тому сама представник готелю каже, що <clears throat> їм готували окремо, вони не їли те, що готувалось гостям, але зараз і вона, і директор, а, в них змінилося шефство на кухні і підхід до їжі. Тож зараз вони харчуються тією ж їжею, як і туристи. <laughs> Тож я думаю, це теж показово, бо да, раніше ще ті були відгуки. Не без таких локацій. Дивіться, щоб ви теж мали розуміти, що оскільки готель ще тільки частково ренований, то можете отримати, отримати і такий номер. Є дитяча кімната. Тренажерний зал. Мають ще доїхати, замовили е, інші е, тренажери. Дивіться, є з видом на море.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Тож підходить вам такий формат, але за мінімальні кошти чи ні, вирішуйте самі. Якщо ви таки хочете порахувати цей готель на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг. Контакти вказані скрізь, ну і підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.